Дивіться, як наш голос впливає на поведінку інших людей. National Geographic провели експеримент. В публічному місці намалювали такий квадрат і поставили там актора, який мав захищати цей простір. У нього була лише одна фраза: "Get out of my box", тобто забирайся від моєї коробки. В першій частині він казав високим, невпевненим і неемоційним голосом. Дивіться, як до нього ставились.
Get out of my box. Get out of my box. Get out of my box. Get out of my
Як ви бачите, люди його просто ігнорують. Вони проходять повз нього і навіть не звертають ніякої уваги. В другій частині він понизив свій голос і додав погрожуюче емоційне забарвлення.
Get out of my box. Get out of my box.
Дивіться, що відбувається з людьми. Вони починають поважати його простір. Вони автоматично реагують на його вказівки. Вони відчувають його силу підсвідомо. Якщо ви теж хотіли б так навчитись, то дуже рекомендую відвідати мою програму "Акторська майстерня", де я ділюсь зі своїми учнями секретними акторськими техніками. Всі деталі за посиланням в шапці профілю.